Треба замінити буде каретки. Каретки під дану, під дані ворота були зроблені індивідуально. Аж хруст стоїть. А коли він йде під нагрузку, він становиться в клин. Тут, виходить, зверху обойми, а тут внутрі обойми розширяє. І за цього і вийшов цей ролик. Для того, щоб відкатати той ролик, а потім його прихватити. Мінімальний допуск, який є. Тобто менше вже не можна. Тому ми вирішили лучше, краще підняти наверх опори. Всім привіт! Ви на каналі Ворота своїми руками. З вами я, Олександр Пращенко. Сьогодні ми будемо таку робити як хорошу роботу, таку не з дешевих вона і не з простих. Це треба замінити буде каретки. Каретки під дану, під дані ворота були зроблені індивідуально. До речі, компанія Нові Ворота робить такі каретки, можна замовити під індивідуальний розмір. Зробили одну пару і другу. Просто одна каретка, ми вже перевіряли, як вона ходить. Ходить чудово, будемо встановлювати. Каретки від компанії Нові Ворота, а сама фурнітура, балка, вона від другої вже дуже стара, вже давно ставилась. Самі ролики вийшли з ладу, купити їх неможливо. Точно таки, тому замовили в компанії Нові Ворота і їх виробили. Бачиш, як витащено вже, сточене. Бачиш? Сточене. О, блядь. Вот это и есть херня, которая, блядь, начинает. Хотів хочу вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень на аксесуари, ви можете отримати його зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І використовувати його зможете в компанії Нові Ворота. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю під ваш індивідуальний прийом до міліметра ви можете отримати в електронному вигляді, зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Коротше, друзі, поржавіли, все, кидаємо. Ось що він хрустить. Аж хрустить. А коли він йде під нагрузку, він становиться в клин. Оце ось за цього, ось він, навіть стертий, бачите, майже весь стертий. Бачите, на ньому вся нагрузка була. Тут не так, а ось все.
І він стертий за те, що він вже підклинював і хрустів, воно хрустить. І зверніть увагу, дивіться, вони вдавлені. Бачите, ось вдавлені. Ось давила така, розширяла його, бачите, одну, другу. Вони не накльопані, так як е, робить зараз компанія «Нові Ворота». Дивіться, бачите, ось, бачите? Ось. Зверху розкльопано, бачите, придавлено зверху. Не, обойма ось, бачите, де ось. Тут, виходить, зверху обойми, а тут внутрі обойми розширяє. І за цього і вийшов цей ролик. О, вот я, я давлю, а он не идет, видите, вот, заклинил. Думаю, что на видео видно, что он, что я тут, видите, вот. Поехали. Все. Поехали. Друзі, я раджу зараз так от відкрити, закрити, наскільки можна до цього ролика, для того, щоб відкатати той ролик, а потім його прихватити. Щоб цей ролик став на своє місце, щоб він не стояв ось так або ось так, тобто, щоб він став чітко по, по балці. Друзі, ми виставили направлення, ну отак от направлення, но, но, ми, но ми не виставили вертикаль, тобто і, і, і ми ще не виставили горизонталь. Так. Чому ми так зробили? Тому що тут плитка вже вона піднята трохи. Я це знаю, що вона піднята, але вже ніхто не хоче піднімати ці ворота, то воно так і буде. Там, в принципі, залишається п'ять сантиметрів, це мінімальний допуск, який є. Тобто менше вже не можна. Якщо б було б три сантиметри, ми б піднімали б ворота. В п'ять це мінімальний допуск.
Тому ми зняли верхній підтримуючий ролик і підставили наш ролик, бо воно його приподняло ворота. Зараз ми поставимо ролик на своє місце, будемо виставляти горизонт. Прийняли рішення, коротше, використати рехопору. Чому? Тому що самі каретки, посадочне місце оказалось нижче. Нам приходилося або спускати двигун, нижче робити, десь на сантиметр, або підняти на каретки, ну, на, на рехопори. Тому ми вирішили лучше, краще підняти на рехопори. Краще десь на сантиметр воно ще приподиметься, буде чудово взагалі. І плюс, що можна ще регулювати е, самі ворота. Хочу зробити трошки відстань більше, тоді це чим більше ми розведемо каретки, тим краще це для воріт. Знову таки, треба виставити направлення воріт. Повинна бути гайка, шайба, шайба, гайка. Бачите, друзі, швеллер залитий не в рівні, і вони так і стояли не в рівні, виходить. Тому треба вже зробити в рівні, вже якщо то відріжемо двигун, приподимемо двигун настільки, скільки треба. Ну, вже зробимо по-людськи, так як полагається. Давай, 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 да, потихеньку давай. Ще вже трошечки, ще небагато. Буду знімати, друзі, ту гайку, що під кареткою. І підкладати шайбу. Для чого? Для того, щоб високо не задирати ворота. Теж не хочу високо задирати. Буде дуже великий просвіт. А так як в дворі є пес, то він такий, що може, каже замовник, може маленьких та немає песів, песиків тут у дворі. Ну, сусідські гуляють, може затягнути, тому краще перестрахуватися, щоб не порвав сусідського песика. Трошки нижче спустити.
Друзі, із-за того, що ми приподняли ворота, нам приходиться зрізати улавлювач та піднімати його вище. Тому не піднімайте ворота, не робіть собі ще проблем. Бо потім прийдеться ще мотор піднімати. На що воно вам потрібно? Відкрийте ворота, де так живіть. Друзі, робимо підкладочки для того, щоб приподняти двигун. Дивіться, от в цій автоматиці предусмотрено регулювачні болти. Але вони так закипіли, що їх зірвати просто неможливо. Ну, позабризували ведешку, чим таки не бризали, зірвати неможливо. Тому було прийнято рішення зробити сюди хороші підкладочки. Зараз двигун повністю піднімемо, положимо підкладочки через болт. Ось такі підкладочки. Зробили отвір, щоб через болт покласти підкладочку ось таким чином наверх. І вже е, на неї підстав, поставити двигун. Оця регулювачна фігня дійсно фігня. Тобто вона не працює.
Ну що ж, друзі, ми завершили е, ремонт даних воріт, замінили каретки. Ну, я чесно скажу, я раджу міняти зразу з е, направляючої. Ну, побачимо, скільки вони тут проходять, бо, як моя практика показала, краще всього міняти зразу з трубою направляючою. Е, бо я вважаю так, подшипник без обойми не міняється, то міняється разом. Ну, як би так нам сказав замовник, ну ми так і зробили. Поки так, а там далі побачимо, будемо наблюдати. Нагадую вам про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці, при покупці автоматики в компанії «Нові Ворота» зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео, і оставити коментарі. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю до міліметра. Ви можете отримати зовсім безкоштовно до вашого індивідуального проєму. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей.